Якщо є бажання відеозапис робити, то давайте клопотання спочатку.
Ваша честь, я, напевно, його заявляти не буду по одній простій причині, тому що Закон України про судоустрій і статус суддів надає таке право, це по-перше, а по-друге, Закон України про адвокатуру та адвокатську діяльність також надає це право. І жодних клопотань для реалізації цих прав немає.
Тоді, будь ласка, зрозуміло.
Якщо є питання, то я дійсно знімаю на відео судовий процес, якщо є така.
Ну, ви ж не заперечуєте, що якщо є суперечки якісь в судовому засіданні, то ви зобов'язані підкорятись вимогам головуючого, так? Я як головуючий вам кажу припинити запис, якщо немає клопотання. Якщо ви вважаєте, що це незаконно, можете поскаржитись в Вищу раду правосуддя. Або є простіший варіант дочитати статтю, на яку ви послались, до кінця, да? І там буде відповіді на всі ваші питання.
Угу.
В цій статті написано, що за виключенням випадків, встановлених законом.
Угу.
Якщо ви не заперечуєте, що КПК – це закон, то 27 стаття якраз і говорить про те, що відеозапис в кримінальному процесі робиться з дозволу суду.
Угу.
То давайте припинимо суперечки, або давайте клопотання ми розглянемо, або припиняйте запис.
Шановний суд, дозвольте, да?
Мені не потрібні суперечки з вами.
Не треба. Я не сперечаюсь.
Припиніть запис або давайте клопотання, і все. Варіантів інших немає.
Ваша честь, тобто ви мене обмежите в реалізації моїх прав. Я правильно зрозумів?
Я вам тільки що все пояснив, що відеозапис з дозволу суду. Все. Інших обмежень ніяких вам не робиться.
Ваша честь, а також проведення звукозапису стаціонарної апаратури, відео і звукозапис стаціонарної апаратури допускається на підставі ухвали суду.
Так. Я не розумію. Ви словосполучення "припиніть суперечки", розумієте?
Це не стаціонарна апаратура.